Вокально-інструментальний ансамбль «Джерела» створений при районному будинку культури села Сінгури у 1995 році. Засновником і незмінним керівником його є Михайло Машковський.
Це прекрасна людина, творча людина, яка має велику наснагу до роботи, до творчої своєї праці, який гуртував наш колектив. В колективі було багато людей, які пройшли певні етапи.
Я вважаю, що це кращі талановиті співаки в нашій області. І мені дуже приємно, що вони держаться з нашим колективом, і ми працюємо з ними по сьогоднішній день.
Гурт «Джерела» стояв у витоків перших вокально-інструментальних ансамблів на Житомирщині, є учасником всеукраїнських, обласних, районних, міських концертів, оглядів та фестивалів. Неодноразово ансамбль нагороджувався почесними відзнаками за пропаганду сучасної естрадної пісні. Не обійшлося без нагород і цього разу. Вітали ювілярів друзі, колеги по творчості, представники влади.
Я хочу їх щиро привітати з їх прекрасним сьогоднішнім ювілеєм і особливо привітати Михайла Васильовича Машковського з його особистим днем народження, виконати почесну місію і нагородити Михайла Васильовича почесною грамотою обласної державної адміністрації, яку підписав наш губернатор Сергій Миколайович Рижук, і грошовою премією. Віват Джерела! Слава тобі, Михайле!